Як всі ви добре знаєте, що вже роками, століттями тут ми приходимо як греко-католики, так римо-католики, так і всі люди доброї волі до нашої Небесної Матері Марії, яка є тут присутня в чудотворній іконі Марії Повчанській. Не буду приповідати про ікону, бо всі ви добре знаєте, але хочу сказати, що цей звичай, ця традиція наша ходити в паломництво до Марії Повчі дуже важлива. І важливо передавати і далі, щоб всі ми приходили. А особливо тепер, тепер, коли маємо в нашій Україні війну. Але ми приходимо сьогодні на цю прощу Марію Повч як паломники, бо колись наші діди-прадіди ходили сюди пішки. Приходимо сюди, щоб тут, в цьому святому місці, посповідатися, взяти участь у літургії, прийняти до свого тіла і душі самого Господа Ісуса Христа. І в той спосіб знову приступити до Матері Божої із нашими проханнями. Коли тут об'явилася Мати Божа в чудотворній іконі Марії Повчанській, побачимо дерев'яну церкву. І потім наш мукачівський єпископ Ольшавський вирішили побудувати цю церкву, велику церкву, кам'яну церкву, в якій ми зараз і знаходимося. А церкву віддав під провід монахів отців Василян. Тоді тут побудували неподалік відразу монастир, до якого також маємо можливість потім відвідати і подивитися на нього зсередини. На сьогоднішній день в Угорщині це є найбільша святиня для угорців, та не тільки угорців, як греко-католиків, так і римо-католиків. І на протязі цілого року до цього святого місця, до ікони, до храму приходять вся Угорщина. Та не тільки Угорщина, також як приходимо ми з України, з Закарпаття, приходять зі Словаччини, приходять також з Румунії, приходять з Сербії, ну і приходять також із Австрії. Бо, як знаємо, що коли чудотворна ікона Матері Божої просльозилася, і тоді забрали е, першу ікону до Австрії, до, до Відня у собор святого Стефана. Якщо будете мати можливість, то щоб ви знали, що в одному з бічних вівтарів є власне ікона Марія Повчанська. Але, звичайно, що люди, і священники, і монахи хотіли, щоб була копія. І намалювали, і намалювали копію, і потім також і за деякий час і ця копія чудотворної ікони Матері Божої теж просльозилася, і вона теж були різні комісії, затвердили, що це є також чудотворна ікона Матері Божої, яка просльозилася Марії Повчанської. І перед нами ви бачите церкву, церкву кам'яну. А поруч бачимо монастир отців Василян провінції святого Стефана в Угорщині. Зараз ми з вами знаходимося в Маріоповчанському Василянському монастирі отців Василян. І заходимо до бібліотеки. Тут вся історія. Можемо знайти книжки, дуже багато книжок на латинській мові, різні теологічні книжки, історичні. Багато книжок є, звичайно, на угорській мові, маємо енциклопедії, різні богословські книжки. Маємо також тут періодик такий, що дуже цікаво, нам говорили, що це, напевно, є в одному екземплярі. А як відомо, що монахи виписували журнали, газети і так далі, і зберігали, і підшивали. І тут ми так культурно це поскладали, що може комусь прийдеться писати ту чи іншу працю чи дослідження, то має можливість звернутися і знайти те, що потрібно до написання. Євангелія різні, на англійській мові, на угорській, на слов'янській, на грецькій.
Ну. А тут ще дуже важливо, теж така історична фотографія. Це наші отці в Римі, у Генеральному домі. А ця фотографія, не знаю, чи буде видно, це, власне, Павло шостий, є літургія римокатолицька, і наш отець, тут, бачите, другий від папи, протоархімандрит Атаназій Великий, тут є тут. Так що це є теж і з угорської провінції, тут також є представники. Це ми, василяни, є присутні в цілому світі. А це наші угорські василяни з єпископом. На жаль, не можу сказати. Тут теж маємо такі дорогі подарунки, золото, інші годинники, різні такі коштовні речі. Але якщо йдеться про нас, християн, кожну людину, то кожна людина є вдячна. І не кожен може собі дозволити подарувати золото. Хотів би подарувати, але його немає. І люди бідніші, які не мали золота чи не мали грошей, вони знайшли спосіб, і був такий звичай, довгий звичай аж донедавна, що виливали з воску ті чи інші фігури, які ми тут можемо побачити, чи це дитина, чи це рука, чи це нога, чи щось інше, чи так само у нас в нашому краї, Закарпаттю, молимося за худобу, чи за, за інші такі наші, з цього, що живемо. І можемо теж побачити тут і, і теля, і корову, і свиню, і козу, і все інше. І коли Господь, Марія, яка заносила до Господа наші молитви, і були вислухані, і теж люди робили такі подарунки до Матері Божої. Потім їх знову сплавля... цей віск перетоплювали, і це такий той спосіб, так була така подяка Матері Божій. Ну і перед нами така історична така історія. Це наші василяни, оці василяни-угорці. Коли дивишся на цю фотографію, ці фотографії, бачимо теж і сестер василянок, які тут теж на сьогоднішній день, що їх є двоє, теж брак покликань. І коли дивишся на ці фотографії, завжди молюся до Господа Бога, щоб покликав, покликав до монашого стану, до, до чернечого стану, до монашества.
Дорогі брати і сестри, ми знаходимося в каплиці монастирі отців Василян Марія Повч, провінції Святого Стефана, Угорщині. Цим монастиря і душею є каплиця. З самого ранку, коли встаємо, приходимо сюди, щоб молитися утренню, службу Божу, часи. Робимо тут роздуми, вечірні молитви. Ну і, звичайно, на вечірню приходимо до церкви і молимося угорською мовою. Ми маємо тут, щоб так було видно угорською мовою. Маємо Євангеліє угорською мовою, ну, звичайно ж так і. Ну і ще варто сказати, що ця каплиця, ця каплиця є присвячена теж блаженному святому, теж нашому василянинові Павлові Гойдичові, пряшівському єпископу, мученик за віру. Це святий Миколай. Але в більшості бачимо, це є слов'янська мова, але в більшості бачимо угорську мову. Як казав, що це є е, іконописець розписав цю нашу каплицю з Румунії. Прошу тут. Зараз ми знаходимося в цій такій виставковій кімнаті, яка, яка присвячена до, саме до ікони Матері Божої. Якщо йдеться про нас, закарпатців, то, напевно, в кожній хаті ми маємо от таку чудотворний образ Матері Божої. Всі можуть знайти в себе. Ну і перед нами ми маємо подарунки, золото і різні такі, як ми називаємо воти, за подяку за вислухані просьби, молитви Матері Божій.
Ці образи, вони є з церкви. І зараз вони знаходяться в музеї. Ну як без святого Йосифа? Ні? Ну як без святого Антонія? Ні? Я вже згадував, що коли йдеться про церкву кам'яну, то вирішив її будувати, і основний такий фундатор — це є мукачівський єпископ Ольшавський Ману-, Михайло Мануель. Перед нами є досить такий оригінальний і цікавий портрет його, де ми можемо побачити в різних книгах чи ілюстраціях. А далі ми маємо ескізи, які спочатку, як відомо, щоб щось зробити, треба мати ескіз. Тобто, ну, церкви також престолу для Матері Божої. Варто згадати, що на початку чудотворна ікона Матері Божої Марії Повчанської, вона була над царськими дверима в іконостасі. І тому в нашій Мукачівській єпархії греко-католицькій, і ми й досі можемо зауважити по наших церквах, давніх церквах, де є ікона Матері Божої Марії Повчанської. Завдяки тепер уже святому Івану Павлу Другому ми завдячуємо, що перед його приїздом Марію Повч піднесли до гідності міста. І тут маємо такі історичні фотографії, де Святий Отець сходить з вертольота. А це святий Йосифат Кунцевич. Тут маємо і тут теж Йосифат Кунцевич, великий святий, який віддав життя за єдність церкви. І це єдиний святий, якого мощі спочивають у базиліці святого Петра в Римі, в наві святого Василія Великого.
Тут варто згадати, що це є монастир отців Василян, які обслуговували парафію, церкву і всіх прочан, всіх людей, які приходили сюди. І донедавна ще вживали, як бачимо, тут монстранцію, різні чаші, кадило. Донедавна ще вживали, але потім вже, вже багато років вже зробили музей, і тут вони знаходяться, щоб кожен міг побачити. Перед нами бачимо різні документи папські, що пов'язані з, хра... з церквою і базилікою, вона тепер є базиліка, а також щодо ікони. Тут маємо особисті речі літургічні, а також особисті бачимо єпископа Василянина Миколи Дудаша. Це василянський єпископ Гайдудоровський Микола Дудаш і папа Павло шостий. Це картина намальована, а це тут бачимо фото. Далі бачимо, як звичайно знаємо, що на початку всі молилися по латині, але також на слов'янській мові. Але якщо йдеться про угорців, то вони одні з перших переклали літургічні книги і все інше на угорську мову. Аж потім вже після Другого Ватиканського собору, як відомо, знаємо, що дозволили офіційно вживати як мову церковну. І музей, який пов'язаний з отцями Василянами, але також з, з історією храму, а особливо з історією Чудотворної Матері Божої Марії Повчанської. Зараз вечір, але можемо побачити тут такий гарний такий внутрішній дворик, такий монастирський. Це дуже так дуже гарно тут, бо тому що можна прийти чи помолитися чи вечором, чи під час дня, бачимо більш-менш тут тиша, чи порозважати над Святим Письмом, чи почитати псалтир, чи просто тут попрацювати, щоб теж це потребує, щоб був порядок. Маємо тут гарні троянди, а особливо маємо теж тут Марію, непорочну зачату.
Íme az Isten báránya, íme aki elveszi a világ bűneit.
Що люди після цього, коли приходять до Матері Божої, щоб просити ласки, а потім вдруге вже приходять, щоб подякувати.
І нехай в цьому нам допоможе Пречиста Діва Марія, занесе свої молитви і наші прохання до Господа Бога нашого Ісуса Христа, і все буде вислухано.